Ось я дов'язала всі стовпчики, ось як це має виглядати. Тобто, дивіться, з цієї сторони, так, щоб було більш зрозуміло, ось наші, наші крильця. Ми підхоплюємо зі зворотньої сторони по одній петлі з крилець ось цих пишних і п'ять ось цих арочок. І в нас має бути сім по одній стороні петель і сім петель з другої сторони. Продовжуємо в'язати наше, е, нашу спідничку. Набрали три петлі підйому і сюди ж в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, одну петельку тут пропускаємо, в наступну в'яжемо теж три стовпчики з одним накидом. Третій і дві повітряні. Тобто ми в'яжемо ось такі групи з трьох стовпчиків з одним накидом, між ними дві повітряні петлі. І в таких груп в нас має вийти сім. Ось початок нашої спіднички. сім груп по три стовпчики з накидом в одну петлю. Останні дві повітряні зробила. І робимо з'єднувальний стовпчик в третю петельку. Ось сюди. З'єднались. І з'єднувальним стовпчиком переходимо під другий стовпчик. Завжди будемо починати в'язання з другого стовпчика. Набираємо три повітряні петлі, перший стовпчик підйому, чотири набрала. В наступний стовпчик робимо стовпчик і в першу петлю нашого ланцюжка теж робимо стовпчик. Ось так. Теж дві повітряні. І так продовжуємо в'язати по колу. З другого стовпчика починаємо. Наступний робимо стовпчик з накидом. І ще один стовпчик з накидом в першу петлю нашого ланцюжка. Дві повітряні. І так продовжуємо по колу. Я дов'язала дві повітряні. Крильця трошечки на початку нам ніби заважають, але Нічого страшного. Робимо з'єднувальний стовпчик в третю петельку і переходимо з'єднувальним стовпчиком під другий стовпчик. Ось так. Три повітряні. І так само робимо в наступний стовпчик стовпчик з накидом і в першу петельку нашого, нашої арочки або ланцюжка, кому як зручно говорити, третій стовпчик. Тут вже робимо три повітряні. Трошечки розширюється наша спідничка. Стовпчик, починаючи з другого, стовпчик в наступний і стовпчик в першу петельку нашого ланцюжка. І так продовжуємо в'язати. Тут я вже з'єдналась, не буду показувати кожен ряд, тому що все повторюється. Набираємо три повітряні петлі, і це ми почали з другого стовпчика, як завжди. Наступний стовпчик в'яжемо два стовпчики з одним накидом. І в першу петельку ланцюжка в'яжемо ще один стовпчик. Тобто у нас тут вже їх чотири має бути. Три повітряні. В другий стовпчик робимо стовпчик з накидом. В наступний два стовпчики. І в першу петельку ланцюжка робимо ще один стовпчик, четвертий. Ось так має бути. Далі три повітряні петлі і знову все повторюється по колу. Я дов'язала, це в нас був четвертий ярус нашої спіднички. В'яжемо наступний. Починаючи з другого стовпчика, в'яжемо три повітряні, накид в наступний стовпчик, стовпчик з накидом, наступний ще один, тут теж буде їх чотири. І в першу петельку нашого ланцюжка ще один, знову чотири. Три повітряні. І тут так само робимо чотири стовпчики, починаючи з другого. Один, два, три і в ланцюжок четвертий.
І далі знов чотири, ой, три повітряні і чотири стовпчики. Спідничка нашого янгола з кожним разом, з кожним ярусом збільшується. І нам залишається зв'язати ще два рядочки. Починаючи з другого стовпчика, стовпчик підйому, три повітряні. В наступний в'яжемо стовпчик з накидом, в наступний стовпчик в'яжемо два стовпчики з накидом. І в першу петельку ланцюжка в'яжемо ще один стовпчик. Тобто загалом у нас тут має бути п'ять стовпчиків. Три повітряні, починаючи з другого стовпчика, стовпчик з накидом робимо, в наступний один стовпчик, в наступний два стовпчики, ось так. І ось в першу петельку робимо ще один стовпчик. Насправді спідничка в'яжеться дуже легко, основну частину ось цю було набагато і цікавіше одночасно, і трохи складніше зв'язати. Продовжуйте, будь ласка, самостійно. Наближаємось до завершення нашої спіднички. Це вже в нас шостий ряд, ще один залишиться обв'язати, і янгол буде завершений. Три повітряні петлі. Як завжди, починаємо з другого стовпчика. Наступний стовпчик, стовпчик з накидом, наступний ще один, наступний стовпчик з накидом і в першу петельку ланцюжка теж в'яжемо стовпчик. п'ять стовпчиків знов маємо, три повітряні. І тут так само робимо, починаючи з другого стовпчика, п'ять стовпчиків. два, три, чотири і п'ятий в ланцюжок. Завершуйте, будь ласка, самостійно і зустрінемось в кінці, будемо робити обв'язку. Я завершила ряд і ось тут зробила три останні петельки. Робимо з'єднання в третю петельку першого стовпчика.
З'єднались, і зараз дивіться, за бажанням ви можете робити будь-яку обв'язку, я покажу, яку роблю я. Повітряна петля, і ось так в кожний стовпчик роблю стовпчик, повітряна петля в наступний стовпчик, повітряна стовпчик. Щоб такі, я люблю, коли ось такі зубчики утворюються. Можна зробити, звичайно, буде просто стовпчиками без накиду, але, як на мене, це занадто просто для такого симпатичного янгола. І ось так по колу робимо кожну петельку. Під арку я зробила два стовпчики, повітряна петля. І ось так в кожен стовпчик робимо ось таку обв'язочку. Як на мене, виходить дуже симпатично. А ось в мене є янгол, який за ніч в мене вже, я його накрохмалила з вечора, і ось він вже такий твердий. І зараз ми з вами подивимось, що в мене яка краса. Бачите, ось у нас тут є такі невеличкі дирочки, тут, де були крильця. Як я його роблю? Просто добре його накрохмалюю. Голову я не замочую в крохмалі, бо не забувайте, що у нас там синтепон. І нам не потрібно, щоб він намок, бо буде сохнути потім дуже довго. Коли в мене руки в крохмалю від янгола, я трошечки ось так провожу зверху, щоб він теж був такий тверденький, але щоб синтепон не намок при цьому. І формую просто форму, ось так вирівнюю крильця, коли вони мокрі, вони гарно насправді тримають форму, і тут немає ніяких проблем. Крильця я ніяк не закріплюю, тільки ось тут знизу прикріплюю голочками. І ось чому, щоб був пакет надягнутий на форму, бо легенько все відходить. Ось, дивіться, яка краса. Я бажаю, щоб і у вас вийшов такий янгол симпатичний, і до свят ви ще встигнете його зв'язати і порадувати своїх близьких. А в мене ось такі янголята. Якщо встигну, то теж зніму вам майстер-клас, бо зараз роботи насправді багато. Ось такі янголята вчора поїхали до Великобританії. Я сподіваюся, замовниця буде рада таким янголятам. А всі, хто підписаний на мене на Фейсбуці, ви побачите, коли вона отримає, побачите її відгук, її емоції.
В'яжіть з задоволенням, даруйте чудові прикраси до новорічних і до різдвяних свят. Залиште, будь ласка, коментар, чи будете в'язати такого янгола. Він насправді дуже легко в'яжеться. Нехай у вас він теж буде. Всім рівних петельок!